В Борисполі вперше пройшов фотоквест, приурочений до 9 травня. Ідея його організувати виникла у Ігора Келлера.
Місяць тому ми бориспільською командою участвували у вишневому фотоквесті, де виграли завдання від спонсорів. І коли приїхали в Бориспіль, розповіли своїм друзям, то ця ідея їм досить сподобалась, і ми вирішили, що чим Бориспіль гірше Вишневого, і ми вирішили створити свій фотоквест в Борисполі.
Про критерії оцінювання учасників Ігор розповів.
Буде оцінюватись творчість та креатив учасників. Також буде звертатися увага на вміння користуватися фотоапаратом та знаходити цікаві ідеї в буденних звичайних речах.
Всі учасники, отримавши завдання, негайно почали їх виконувати.
В Борисполі ж усі завдання будуть від Асоціації учнівського самоврядування міста Борисполя. Оргкомітет Асоціації учнівського самоврядування вигадував ці завдання. Я думаю, що буде досить цікаво сьогодні їх виконувати.
Перемогу у фотоквесті здобула команда «Прожектор». Юлія Карпінська, Артем Мороз. Новини, телеканал «Бориспіль».